Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вибрались в таке от місце. Я думаю, всім воно вже знайоме давно. О. І сьогодні ми прийшли сюди з Барсиком разом. О. Сюди трошки це листя позагрібати, бо після зими воно тут буде така грязюка. І можливо після зими буде Стохід, я думаю, повноводним, то тут все може й не затопить, але я думаю, ми зараз це все поприбираємо тут трохи, бо будемо, я думав, плануватимемо тут строїти будиночок. Такий о, отут о. Тут човен стоїть. Назар. Зараз от вийматиму граблі, взяв. Граблі такі старі. Зараз покажу, залізні. Але в них просто там ручки не було, то я їх і взяв. Щоб геть, бо тут трохи є йти, то я покажу. То взяв їх, бо вони просто без ручки. Їх удобно буде нести. О. Такі от граблі взяв. О. Взяв такий от ножик з коси зробив. Ножовку взяв, таку от пилку. І сокиру взяв таку. Хорошу таку. Так що, я думаю, зараз будемо виробити десь якусь ручку. Чи може якусь сухішу знайдемо, щоб не портити дерев сирі. І зараз будемо робити граблі і будемо загрібати тут це все. Так що поїхали. Ще. Таку суху взяв, вигнуту трошки. Бачите? Таку от взяв гіляку суху. Такі вони трошки будуть довші, але то нічого. І зараз будемо тут такого не спіша трошки. Отут саме більше. Тут то прийдеться ще нам трошки повирізати цим саморобним ножиком з коси. То тут зараз буду згрібати, то зараз я вам буду показувати, що буду я тут робити. Так що поїхали.
Отак от. Зараз я вам покажу. Так от виходить. Доволі гарно. Тут трошки теж прийдеться повирізати. Та листя зараз геть десь туди закинемо в очерет, щоб воно не мішало в кадрі. Так що. Да, Барсик? Так що зараз ми бігом. Так, бігом так не спіша будемо тут загрібати. Загрібається досить легко, бо воно ще, ну вже, звісно, не сухе, але таке трохи сировате, але ще поки легко. Так що зараз беру свій ніж і буду трошки тут очерет його зрізати, що о, тут о.
Так що поїхали. Фух. Так що, друзі, коли я вже трошки тут позагрібую, так, такого хоча б десь трохи далі, то я вам покажу. Так що погнали. Ну що, друзі, трохи тут позагрібали, зламалась мене, коротше, ручка. І тут в граблях осталась така штучка. Зараз фокус. Ось така ось штучка тут осталась дерев'яна. Я думав, вже вибивати не буду і просто тако взяв, нахиляюся і вигрібаю. Вже тут було тако, вже стало отако. О. Там я трохи взяв, так дрова подложив. Тут Барсик трохи мені там поміг костра обрити, взяв. Такий мене, я вже показував, є ножик. Отакий от. О. Взяв його, коротше, тако і всюди, де має бути костер, тако десь, от. Ну я тут відзначив, де костер має бути. Тако взяв, поштрикав десь отако на пів ножа. Чи провірив, щоб снарядів нічого тут не було. То нічого там не було. То взяв так акуратненько зложив, там і там. І думаю, все. Зараз ще трохи позагрібаємо. Отут я ще не показував, от. Ось тут, бачите? Були такі зарослі, тут кропиво, це все, от бачите, я вже вичистив. Може зі сторони отако от приблизно, щоб ви розуміли. О. Доволі так ще й, я вам скажу, гарно. Тут, наприклад, я ще подумаю, візьму навіть якусь там таке, знаєте, спил такий великий дерева. Візьму сюди.
Десь поїду в ліс виріжу спил дерева такий великий. На стол, на стил, типа. От. І візьму так, тут трішечки тако підрівняю, бо тут воно трошки такий схил, я зроблю тако рівненько. От, і вкріплю сюди такий спил. Поставлю, мабуть, з тієї сторони стільчик, щоб там вільха, щоб з цієї сторони не заважало знімати. Тут бобер так трохи похазяйнував вже давно. Човен стоїть. Весло. Так. Якось так. Так що зараз я вам трохи покажу, як ми будемо далі прибирати. Так. Заберемо звідси речі. Дінемо рукавиці, бо там ще трохи є така кропива більш. Вона вже висохла, але знизу пару таких стебельків, зараз я вам покажу. Отакі от стебельки ще, вони ще сирі такі. Ну, типа, зелені, свіжі, то вони ще навіть паряться. Так, трошки щипає за руки. Так що взяв рукавиці з собою, то зараз будемо прибирати. Це оберемо, це оберемо. Так. Тако беру і загрібаю. Багато гарно. Так що зараз будемо вносити ще це все. Тако беру. Зараз я десь так поставлю камеру, щоб вам геть все тут було видно. Так. Тут є таке дерево. О, і тут якраз отут того стає тринога. От тут того. Зараз вам буде видно по зйомці. От. Трошки порівняю триногу. О. Все. Тримається добре. Так що потрошку ще зараз тут загрібемо. Тут, я думаю, хай же буде, воно тут так гарно. Тут мох, так, хай це теж буде. Тут то красиво зробили. Так що зараз підгрібаємо, винесемо це.
Барсик. Сухе деревце. До речі, зараз я вам тут покажу. Тут є. Зараз ми тут ці дерева, звісно, трошки так обріжемо. Я вмію так обрізати гарно дерева. Правда, бензопилою, але. Правда, бензопилою, але лишній раз, щоб тут не шуміти, щоб тут ніхто не приїхав. Ну, щоб не знали це місце, щоб воно по-своєму було таке. Секретне. От. Оця от гілка, о, вона тут суха. Геть суха. О, вона геть суха тут. Мішає тим іншим рости.
Ого. Ще якась проволока. О. Акуратно забираємо. Дивіться, яка проволока тут. Ого-го. Навіть не знав. Якась дерева, щоб не мішала. Рости. О, дивіться, яка проволочка. Звідки вона тут взялася, не знаю. Все, тут чистота. Так що зараз я вам покажу. Барсик там сидить. Дивіться, наскільки вже чисто тут стало. Ого-го. Зараз я вам зверху покажу, як тут гарно. Дивіться. Досить так гарно. Там Барсик сидить. Тут я дрова подложу. Тут так гарно вже стало тут. Я думаю, ще трошки поприбираємо та й досить. Тут столик буде такий гарний. То я вже, напевно, в наступній серії покажу, бо в цю вже не влізе. Ще той столик десь треба з сухого дерева вирізати. З поваленого. Зараз. О. Так що, якось так. Такий гарний мох, такий поріс на цій вербі. Такий гарний. Я думаю, ще трохи ще там передають. По-моєму, чотири дні, там вже буде ночі мінус один, мінус два, там вже мінус п'ять, мінус вісім навіть передають. То вже, я думаю, десь во на днях, може навіть сьогодні, закажу, закажу собі зимових жерлиць, хай будуть, бо тільки літом ловив на літні, зимових ще не заказував. Думаю, вже закажу, хай будуть собі в мене.
Але ще маю відео десь там зробити, що я буду живців ловити на ставку і як їх на зиму так, типу, тримати вдома, щоб вони були живі геть до кінця зими. Там відео я потім вам покажу. Да, Барсик? Сидить Барсик. Барсик. Да? Беру дорис вільху трошки так. Це сира гіляка. Так що зараз це ще листя поносимо, і я думаю, що буде тут більш-менш чистота. Так що погнали, зараз я вам покажу, як ми будемо його носити. О, погнали! Так, рукавиці взяти. Так. Вдіваємо рукавиці і пішли прибирати. Це листя, я думаю, скину і все, бо воно тут дуже гарно вже і так стало. Це хай ще буде. Гілки. Це теж викидаю. Все. Я думаю, що все. Зараз тільки ще, що було для красивого кадру. Ой. Зараз ще я вам засніму, як я тому буду вирізати трохи. Оцю кропиву таку. Отаку от кропивку. Для ножика.
Так. Ого. Приносив хтось землі стільки сюди. Цвіль трошки. Страшно. Таке. Я думаю, все. Зараз ще трошки поправимо. Зараз покажу. О, така. Середину. О. О. Сюди в середину так. Гриби якісь ростуть. Місці, місці, далі. Зараз витопчемо трохи. Все. Так от ми зробили, зараз я вам покажу. Ось. Бачите? Там трохи витоптали так легенько, щоб було так гарно тут. От. Тепер зараз я вам зроблю фото на прев'ю. Зараз я вам зроблю та й далі буду знімати. О! Так, щоб поприбирали ми сьогодні. Тут ось тільки, ну так нормально поприбирали, щоб гарно тут було. Так що навели порядок тут. Так, трохи тут покосили траву, бо тут така висока вона була. Таке от гарне місце знайшли завдяки Назару. Я то ще раніше знав про це місце, але бачу, що він тут знімає, то думаю, допоможу. Тут поставлю будиночок, щоб можна було навіть двадцять чотири години на рибалці. Собі зловив рибу, зажарив, поїв, переночував. Отакі от справи.
Я думаю, будемо. Напишіть в коментарях, звісно, який зробити будиночок, чи великий, чи ні. Я то думаю його робити десь приблизно два з половиною на чотири метри. Зараз я вам отут того Назарове фото прикріплю десь, як він в себе там робив будиночка. То він робив десь там трошки меншого, десь три, три на три. Десь він був квадратний у нього. Може два з половиною, навіть на два з половиною. От. І я приблизно тут хочу такого самого зробити. Думаю, вийде гарно. Так що, якщо підтримаєте, п'ять лайків і будую будиночка. Так що такі справи. Ходжу помалу звідси. Оп, і собі тут аж око любується. Знаєте, як гарно воно тут. Та ще як своїми руками поприбирав, то це взагалі. Дивіться як гарно. Отак от поприбирали ми тут. Ще Назару скинув. Ще Назару скинув фото, як я тут поприбирав так легенько. Ще гілка якась. Теж викинув її на дрова туди. Купа з такими більш-менш дровами. Барсик вже спить. Так що, я думаю, будемо зараз збиратися додому. Так що, друзі, таке от відео у нас сьогодні вийшло, поприбирали тут трохи. В такому гарному місці. Так що, кому сподобалось, ставте лайки, коментарі. Пишіть, підписуйтесь на канал. І ми будемо починати заготовлювати матеріал на будиночок. Звісно, якщо набереться п'ять лайків хоча б. Так що ми будемо, напевно, збиратися додому вже. От. Барсик вже, я бачу, спати хоче. Тут трохи так поприбирали, так гарно стало тут. От. І човник тут стоїть. Так гарно тут. Теж такий от виход став тепер. Оп. І відразу так на чист йдеш. Триногу прийму, щоб було гарно тут. О! Якось так, коротше, вийшло у нас. Так що, якщо підтримуєте, щоб ми тут робили будиночок, ставте лайки. Набираємо п'ятдесят лайків, і ми будемо тут будувати будиночок. А, і ще, звісно, я, друзі, я вас хотів запитати, якою стороною, куди він має дивитися будиночок. Зараз я вам покажу. Ось так от приблизно воно буде. Зараз триногу прийму, щоб було гарно.
О. Ось тут таке місце, зараз я вам більш покажу так детальніше. З висоти. От. І в яку сторону, щоб дивився будиночок. Чи до річки, щоб дивився, тобто в ту сторону, чи сюди. Я думаю, все ж таки сюди, щоб він дивився. Може й до річки, я навіть не знаю. Так що пишіть коментарі, в яку сторону, щоб він дивився. Вже я знаю, скоро у нас на каналі буде сто підписників, там тисяча близько буде. Там сто тисяч, я думаю, і до мільйона такими темпами дійдемо. От. Так що, чим більше буде лайків, тим більше буде виходити відео в тиждень. От, якось так. Так що ми будемо збиратися додому. Кому сподобалось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте приємні коментарі. Всім до зустрічі!